Всім-всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на канал По секрету всьому світу. Сьогодні ми з вами розглянемо види вовни для валяння. Взагалі валяти вовну люди почали багато-багато століть тому, а войлок – це, можливо, історично перший і найдавніший вид тканини. З вовни роблять шапки та капелюшки, шарфи, рукавички, сумки, тапочки, килимки, сфетри, валянки, різні прикраси та аксесуари. Майстрині радують об'ємними ляльками та іншими іграшками. Все це та багато іншого робиться з вовни за допомогою мокрого або сухого валяння. І, звичайно, з вовни роблять картини. Валяння всіляких виробів з вовни також зветься фелтінг, від англійського фелт – войлок. Розрізняють дві основні техніки валяння з вовни – сухий та мокрий фелтінг. У першому випадку робота ведеться із сухою вовною. Використовуючи спеціальні голки, вовні надають потрібні форми та контури, а потім більш тонкими інструментами створюються дрібні деталі. Найчастіше так роблять різноманітні аксесуари, прикраси, іграшки. Валяючи сухим способом, можна одержати вироби різних форм. Кілька деталей можна з'єднати між собою або з допомогою голки, або пришиваючи один до одного ниткою відповідного кольору. Також з допомогою спеціальної голки ваш виріб можна вдосконалити, урізноманітнити і таким чином прикрасити зваляний виріб мокрим способом. Другий вид фелтінгу – це мокре валяння, проводиться з допомогою змочування вовни у теплій мильній воді. Така дія призводить до того, що волокна вовни усідаються, зменшуються в довжині і твердіють. Потім їх її катають, пресують і механічно впливають, отримуючи в результаті певні великі вироби, такі як сумки, шапки, тапки. Для різних цілей використовують різні по товщині види вовни. Товщина вовни вимірюється у мікронах, що показує товщину ворсинки, і чим вона тонша, тим шерсть м'якіша і ніжніша. М'яка тонка шерсть досить проста в обробці та призначається для невеликих виробів. А з грубої, товстої вовни виготовляють об'ємні вироби, які можуть потім прикрашатися ще додатково м'яким матеріалом. Також вовну прикрашають додатковими матеріалами, такими як льон, кінський волос, різноманітні волокна, кокосу, шовку, коноплі. Кожен, хто починає займатися валянням, стикається з дуже важливим питанням. А яку ж саме вовну вибрати? Яка вовна ідеально підійде саме для того виробу, який планується зробити? Тому сьогодні докладно розглянемо, які ж бувають види вовни для валяння. І так, види вовни розрізняються за товщиною та довжиною волокон. Перша – остьова шерсть. Груба овеча вовна з товстими грубими волосками. Використовується для створення сумок, валянок, килимів.
Друга. Очес. Шерсть чесана, але з коротким волосом. Застосовується у виробництві фетру, набиванні іграшок, різноманітних невеликих виробах, де неважлива довжина волокна вовни. Третє. Це слівер. Часто в майстер-класах з валяння зустрічається слово слівер. Слівер – це неокрашена і менш оброблена в порівнянні з іншими видами вовна. Треба відзначити, що слівер – це чесана вовна, яка вже позбавлена крупних остьових волокон. Але це не окрашена вовна, і часто вона використовується як основа валяних виробів і як начинка для іграшок. Вона грубіша, в ній можуть траплятися порошинки та травинки, але нічого страшного в цьому немає. І величезний плюс слівера, що він значно дешевше за всі основні види вовни. Слівер також використовують для основи великих виробів, а зверху наносять більш тонку кольорову вовну. Четвертий вид – гребінна шерсть. Гребінна шерсть представляє собою шерсть у стрічці для валяння та в'язання. Гребінна стрічка – це особливим чином оброблена та окрашена вовна для валяння. Гребінна стрічка, вона ж топс, представляє собою довгу стрічку вовни, волокна якої викладені в одному напрямку, досить ретельно вичесані, вимиті та ще й пофарбовані. Гребінна стрічка дуже добре ділиться на прядки більш тонких волокон. Як правило, ця вовна тонка або напівтонка, товщиною від шістнадцяти до двадцяти семи мікрон, використовується у валянні як сухому, так і мокрому, але при сухому валянні її необхідно трохи підготувати. П'ятий вид – це кардочес. Не менш популярна вовна для валяння – це кардочес або кардочесана вовна, або її ще називають вовняна вата. Вовняною ватою її називають тому, що цей вид вовни реально схожий на вату. Кардочесана вовна ідеально підходить як для мокрого, так і для сухого валяння, оскільки вона швидше набуває форми за рахунок того, що волокна в ній вже сплутані і йдуть в різних напрямках. І ми можемо швидше досягти того результату, якого хочемо. Різноманітність кольорів кардочесу дуже велика. Кардочесана вовна продається, починаючи від двадцяти п'яти грам, і далі все кратне двадцяти п'яти, тобто п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто і так далі. І при цьому можна брати кілька різних кольорів кардочесу або гребінної стрічки, перемішувати їх між собою і отримувати унікальний відтінок для ваших виробів. Також у роботі можна використовувати неокрашений кардочес. Ціна його нижча за пофарбований. Його часто використовують як основу виробу для сухого валяння, привалюючи зверху вже кольорову кардочесану вовну.
Мериносова шерсть – це вовна з найтоншими волокнами. Вона є найдорожчою, але й найбільш якісною для валяння, особливо для створення тонкого полотна. Цю вовну тонкорунних овець мериносових порід застосовують для валяння речей, що контактують зі шкірою, а також просто для красивих і вишуканих виробів та картин із вовни. І сьомий вид – це акрил. Іноді в магазинах рукоділля разом з шерстю зустрічається і синтетичне волокно акрил. Акрил також можна використовувати для валяння. На вигляд він не сильно відрізняється від гребінної стрічки. Акрил більш блискучий, на дотик він більш пухнастий, повітряний і під пальцями він скрипить, як сніжок. Акрил застосовують лише у сухому валянні, запам'ятайте. Лише коли голочкою ви хочете щось прикрасити, приваляти, заваляти. А оскільки це не натуральний матеріал, то для мокрого валяння, для щіплення волокон при намилюванні мильним розчином акрил не підходить. Запам'ятайте, для мокрого валяння підходять тільки волокна, які взяті з тварин. Зроблені синтетичним шляхом волокна не підходять, вони не зможуть сплутатись, тому що волокна природного походження мають такі зазубринки на своїх волосках, які і допомагають звалюватись при мокрому валянні волокнам між собою. З усіх перерахованих видів вовни треба сказати, що основні найпопулярніші види вовни – це гребінна стрічка і кардочес. Все, що ми розглянули вище, крім акрила, є овечою вовною. Її застригають з овець різних порід, наприклад, австралійський меринос, кросбред, цигай та інші. Але крім овечої вовни валяють з інших видів вовни. Це така вовна, як вовна верблюда, вовна альпаки, вовна собаки, кози, кролика, лами та інші види вовни. От якраз про ці всі різноманітні види вовни з різних тварин я розповім вам в наступному відео. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і зустрінемось в нових відео.